Доброго дня, бажаю усім глядачам я і колектив програми «Власний погляд». У нашій студії розмова про військову ситуацію в Україні та шляхи посилення української армії. Гість студії – головний радник Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна», а також перший заступник міністра оборони України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий роки Леонід Поляков. Доброго дня, пане Леоніде.
Доброго дня.
Верховна Рада України почала свою роботу з заяв одразу декількох парламентських фракцій про введення, невідкладне введення воєнного стану на територію Донецької та Луганської областей. На вашу думку, на сьогодні чи назріла така необхідність?
На мою думку, поки що ми цей е, момент, коли потрібно вводити воєнний стан, не, не досягли. Межу ще не перейшли. І е, зміна формату операції, яка там відбувається, е, вона лише ускладнить її проведення і нічого додаткового особливого, на мою думку, не дасть.
А те, що зараз відбувається, і навіть це збиття літака із мирними е, трьома сотнями жителів, це не є війною, на вашу думку? Як ви класифікуєте ці події?
Ну, тут є е, різні підходи. Якщо говорити юридичною мовою, то ми в рамках антитерористичної операції, елементом якої є бойові дії Збройних сил та інших військових формувань. Якщо говорити такою популярною нібито мовою, то ми у стадії війни знаходимося з моменту набуття незалежності. Проти нас з боку Росії велася холодна війна постійно в засобах масової інформації, велися спеціальні та підривні дії російських спеціальних служб, і вони нарешті досягли свого, або сподіваюся, що досягли свого апогею у цій терористичній операції проти України, у окупації анексії Криму. Я сподіваюся, що до відкритої повномасштабної агресії справа не дійде. Але це все можна коментувати як війна. Інше питання, що війна може набувати різних форм. Вона може бути оголошеною, неоголошеною, вона може бути холодною, гарячою, вона може бути локальною, повномасштабною. Є, ну, дуже багато різних критеріїв, як характеризувати слово «війна». Але якщо говорити все ж таки конкретною юридичною мовою, то зараз відбувається терористична операція, вона відбувається у формі воєнних та інших дій наших силових структур.
От саме чому я запитав про цей статус, війна чи антитерористична операція, деякі експерти і політики, які наполягають на прийнятті такого рішення, вони наголошують на тому, що повітряний простір над територією Донбасу не був закритий саме з цієї причини, тому що сама по собі антитерористична операція не передбачує закриття військового простору. Тобто, аби, якби було введено надзвичайний чи воєнний стан, цієї трагедії могло і не відбутися. Ви так не вважаєте?
Ну, е, безумовно, всі коментатори в демократичній вільній державі Україна мають можливість і, слава Богу, висловлювати вільно свою думку. Інше питання, які у них мотиви? Чи це мотив е, неповне знання е, певних нюансів, чи це інший мотив, там якась політична заангажованість там, і так далі. Насправді ж, е, зона, заборонена для польотів, була введена вже давно. Інше питання, що ця зона була обмежена висотою десять тисяч метрів. От, оскільки виходили з того, що е, у цих сепаратистів-терористів е, є на озброєнні лише комплекси переносні, зенітно-ракетні, які діють на висоті чотири-чотири з половиною тисячі метрів, а ніяк не на тих висотах, на яких літають пасажирські лайнери. От, якщо, ну, взяти е, схожі приклади, подивіться зараз прямо е, онлайн над Сирією, над Палестиною, де ведеться наземна операція ізраїльської армії. Подивіться над Афганістаном чи Іраком, де там зони заборони для польотів е, рейсових літаків. От, порівняйте з тим, що відбувається у нас. Інше питання, що в даному випадку стороною конфлікту де-факто є Російська Федерація, яка з своєї території направила зенітно-ракетний комплекс середнього радіусу дії, який діє на висотах до двадцяти п'яти кілометрів. В цьому комплексі знаходився екіпаж, який прибув з Росії. Я не виключаю, що там знаходилися кадрові російські військові, або принаймні російські громадяни. От, і пуск зробили саме вони. Що б там Міністерство оборони не говорило, що б там президент Росії не говорили. Вони можуть багато що говорити, і вони вже багато що говорили. Питання в тому, які є факти. А факти говорять однозначно. Установка прибула з Росії, російський екіпаж зробив пуск, і установку цю евакуювали на територію Росії.
А могло це відбутися випадково? Ну, тобто сплутали літаки. Чи таке взагалі мож, мож, могло бути? І чи літають військові літаки на таких висотах? Чи мали б вони літати у той час?
Знову ж таки, е, наскільки я знаю, принаймні половина тих терористичних актів, які відбувалися або класифікувалися як теракти, вони були, якщо можна так сказати, випадкові. Ну, наприклад, якщо збили корейський Боїнг в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому, то це не було випадково, тому що там льотчику дали команду його збити, от, радянському льотчику, і він його збив. А от, якщо е, колишній керівник Лівії Муаммар Каддафі хотів помститися Сполученим Штатам і організував теракт е, проти е, літака компанії Pan American в Локербі в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, то це ж е, був намір. А е, коли наша українська ракета потрапила в російський літак у дві тисячі першому році, там, безумовно, наміру не було, там була халатність. Е, коли е, американська е, ракета потрапила в іранський літак, який переплутали з літальними апаратами Ірану, там, де велися в зоні бойових дій певні операції, то це теж не був намір. В даному випадку, якщо говорити, чи був намір збити, чи ні, ну, думки розділяються. Одні кажуть, наприклад, Роман Безсмертний вважає, що це такий собі терористичний задум з боку росіян у відповідь на санкції. От. Я схильний думати, що це не був намір росіян збивати пасажирський літак. Вони хотіли збити український літак, так як збили за декілька днів до цього е, наш Ан двадцять шість, і перші коментарі терористів, коли вони спалилися, почали радіти і коментувати: ось, збили Ан двадцять шість, як гарно він падає. Всі це бачили, всі це пам'ятають і всім це відомо. От, я сумніваюся, що вони е, намірено хотіли збивати пасажирський літак, але вони зробили те, що вони зробили. Вони здійснили терористичний акт незалежно від того, який у них був намір. Навіть якщо б вони цілилися по українському літаку, якого там взагалі не було, все одно це був теракт. От, тому що це відбувалося на українській території, це відбувалося найманцями, терористами, злочинцями, фактично, які незаконно володіли цією зброєю на території України, незаконно перетнули кордон, і там незаконних дій було маса. Тобто це конкретно теракт, а які там були наміри, на жаль, практичного якогось значення немає, оскільки це вже було, це вже в минулому теракт відбувся.
Тим часом вчора з'явилася така інформація, що на антитерористичну операцію залишається у бюджеті грошей лише на десять днів. Яким ви бачите вихід із ситуації і чи можуть на військові потреби використовуватися кредитні кошти, які призначені на антикризові заходи?
Кредитні кошти на антикризові заходи.
Ну, наші міжнародні кредити, які отримує Україна, вони можуть використовуватися на військові потреби?
Це залежить від тих умов, на які ми цей кредит отримали. Якщо там є пряма заборона, то, звичайно, що не можемо. Ми правова держава, ми повинні виконувати свої зобов'язання. Інше питання, що держава Україна, зокрема її уряд, може брати займи, військові займи, і він практично зараз це робить. Ми можемо йти і купувати там за п'ять тисяч певні сертифікати і таким чином фінансувати антитерористичну операцію. Наші багаті люди можуть також кредитувати або давати взайми чи інвестувати в ці потреби. Наші міжнародні партнери можуть надавати допомогу цільову і так далі. Так далі. Тобто Україна, в принципі, залишається доволі багатою державою. Якщо ви подивитесь на вулицях Києва, то багатих автомобілів там набагато більше, ніж у наших сусідів-членів Є С, таких як Румунія в Бухаресті, чи Словаччина, чи інші, Софія та ж сама, вони виглядають набагато біднішими, ніж Київ. І жалітися про те, що у нас немає грошей, це плач Ярославни. У нас не завжди вистачає волі і жорсткості у проведенні державної безпекової політики. З цим я згоден. От. У нас не вистачає волі боротися з корупцією і казнокрадством. З цим я згоден. А з тим, що у нас не вистачає грошей на антитерористичну операцію, я категорично не згоден.
Сьогодні у Верховній Раді прийнято президентський законопроект про часткову мобілізацію. Це вже третя хвиля часткової воєнної а, мобілізації. Що вона передбачає? І хто а, цього разу буде залучений до військових дій на Сході?
Наскільки я розумію, нам не вистачає певних фахівців. От, і часткова мобілізація в даному випадку направлена саме на те, щоб поповнити наші підрозділи саме потрібними фахівцями, оскільки ті підрозділи мирного часу слабо боєздатні, які ми успадкували у лютому місяці, потрібно було переводити на більш повнокровні штати, потрібно було на розширені, якщо хочете, штати, доповнювати їх певними інженерними підрозділами, підрозділами забезпечення, там, бойовими підрозділами і так далі. І для цього потрібні, в першу чергу, фахівці, а не лише добровольці. Хоча добровольці, безумовно, теж е, дуже потрібні і є е, таким собі, якщо хочете, е, морально-психологічним кістяком наших підрозділів. От. Водночас, по-перше, ми несемо втрати. Е, уже є близько трьохсот загиблих е, і багато сотень поранених. Напевне, є і е, як так звані санітарні втрати. Хтось захворів, хтось отримав психологічну травму, хтось потрапляє в полон, якщо хочете, хтось виснажується. Їх треба міняти. І, е, окрім того, е, ще треба пам'ятати, що у звільнених нашими військовими регіонах, містах потрібно проводити операції з розмінування. Е, потрібно продовжити контролювати е, транспортні магістралі, по яких відбувається забезпечення боєприпасами, продовольством, водою і іншими потрібними припасами. Е, потрібно забезпечувати евакуацію наших поранених. Для цього теж потрібні люди, тобто ну, особовий склад, як ми його називаємо. Він поки що обмежений. Одним з джерел, з джерел поповнення є саме часткова мобілізація. Хоча, безумовно, це не єдине джерело. Якщо ви подивитесь на вулиці Києва, наші даїшники знову почали масово влаштовувати засідки. Напевне, Міністерству внутрішніх справ треба ще раз подивитися на свої резерви, от, і проводити ротацію підрозділів внутрішніх справ за рахунок тих, які зараз відпочивають в засадах. От, нашому керівництву Міністерства оборони треба подивитися теж на деякі резерви. Ну, я вже неодноразово проводив приклад нашої військової освіти. Наша теперішня військова освіта – це дуже неефективна система, от, яка по чисельності дорівнює приблизно десяти відсоткам особового складу. Це кожен десятий у нас зайнятий в системі військової освіти. І це не лише ті, які відслужили вже, наприклад, кадрову службу, їм за п'ятдесят-за шістдесят років вони там викладають. У нас є багато прикладів, коли люди починали вчитися курсантами, наприклад, в Києві, доростали до генеральських звань, не виходячи за межі Київського гарнізону. Зараз керівник департаменту військової освіти, якщо подивитись його біографію, він починав тут в Інституті сухопутних військ, доріс до генерала при Януковичі, от, і продовжує очолювати систему військового освіту молодим генералом, не беручи участі в військових діях і так далі, так далі. А е, кожна установа, кожен інститут або академія – це чисельні підрозділи забезпечення. Це полігони, батальйони, там, роти обслуговування і так далі, і так далі. Резерву не початий край. І е, чому не приймаються рішення? Ну, я думаю, тому що там теж є мами і тата особливо. Не секрет, що в корумпованій системі багато тих, хто поступили туди, вони поступили корумпованим шляхом. На це треба дивитися відверто і відкрито і давати цьому належну оцінку.
От на завершення нашої розмови, будь ласка, дуже коротко з приводу мам і тат. Зараз повістки отримують багато хлопців, які не є фахівцями, фахівцями у військовій справі, зокрема і з колективу нашого телеканалу є хлопці, яким прийшли повістки. А чи можете ви заспокоїти, де їх, їх матерів, де вони будуть перебувати у, під час цього призову? Чи будуть вони відправлені безпосередньо у зону антитерористичної операції?
Це, це непросте питання. Що значить заспокоїти матерів? Я думаю, що заспокоювати матерів повинен президент, Верховний Головнокомандувач, якого обов'язок, міністр оборони і ті командири, а також керівники мобілізаційних відділів. Вони повинні заспокоїти їх тим, що процес призову, законний процес призову буде відбуватися справедливо, що не будуть якісь, як раніше, діти селян і робітників призиватися, а будуть призиватися всі потрібні категорії, от, що будуть внесені зміни відповідні в чинне законодавство, що вони всі будуть забезпечені засобами фізичного захисту, що вони перед тим, як брати, можливо, участь в бойових діях, можливо, на добровольній засаді, от, я думаю, все ж таки є можливість набрати з числа добровольців, якщо їх добре стимулювати. От, це питання ще до уряду, але це окрема тема. А просто так заспокоювати матерів, ну вибачте, що, те, що це в нас тоді буде за армія, якщо е, впливати на питання мобілізації, питання прийняття рішень щодо військових дій будуть вирішувати батьки, а не е, президент, Верховна Рада і уряд. Тоді нас, ну так само, вибачте, як в Криму, візьмуть голими руками, як у нас армія була не готова, і ті командири підрозділів, які мали повноваження застосовувати зброю, думали про свої сім'ї, а не про те, як відстоювати незалежність. Це таке дискусійне питання, тому, напевне, не мені треба їх заспокоювати.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був головний радник Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна», перший заступник міністра оборони з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий роки Леонід Поляков. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.